Всім привіт! Сьогодні нове відео. Привіт від мене всім. Дякую за підписки, дякую за лайки. Е, Сьогодні поговоримо трохи про дружбу. Чи дружимо ми з з італійцями, наші жінки, наші чоловіки, і, і як воно дружити, не дружити з ними. <laughs> І, про, і ще про браки мішані між українцями і італійцями. І розкажу вам трошечки подробніше. І так, е, про дружбу можу сказати таке, що у мене е, італійських подруг немає ні одної. Є тільки наші подружки, українки. І то тут в Італії якось дружба трошки по-другому, не так, як у нас в Україні, що у мене є подружка сама найкраща, там ми роками, роками. І вона зараз, моя подружка, залишається. Скільки я жила в Черкаській області, там скільки вона була моя подружка, вірна, дійсно, і ми один одному допомагали як морально, так і матеріально. Ну, у всіх випадках йшли поплакатись на плече один одного. Тут такого немає, щоб так можна було довіритись. Ну, я не знаю, може в мене, ну я не бачу серед італійок, щоб теж такі були відносини, е, що вони там е, сильно так дружать. Нема, в них більше егоїстичні відносини. От навіть якщо італійки з нашими дівчатами хтось дружить, у мене були знайомі в поїзді, коли я їхала на роботу, то там з італійками, які теж їхали е, на уборки зранку, ми знайомились деколи з ними, е, і от просто вона мені може написати, до сих пір ми вже не общаємося, вона мені може написати там доброго дня, відкриточку, доброго вечора, там побажати. І все. А щоб ми більше там якісь такі общалися, я вам хочу сказати, що ми все рівно для них тут будемо чужими. Скільки би ми років тут не жили, вони завидують нам. Вони, якщо українка прийде до них гарно працювати в квартиру, вони її не хочуть, тому що чоловік дивиться на ту нашу жінку, яка вміє все зробити і вміє там одітися, допустимо, ну, хоча італійки теж непогано вдіваються, але в них чоловіки теж такі, <laughs> що вони на чужих дивляться, на свої. Вони дуже, дуже такі лавіласи, як кажуть. Їм вірити не можна. Так що про дружбу я можу сказати тільки таке, що в мене подруг немає італійок тут. От. І я не збираю. У мене є друзі мого чоловіка, ем, вони італійці, мужчини, а один з них женатий на одній жінці з Мавріціуса, індіанка, ну, типа тако. Теж у них син вже дорослий. От з ними ми й дружимо. Ми йдемо на піцу разом з цими його друзями. Нас шість чоловік. Це в нас постійно така оця компашка, шість чоловік, це ми дружимо.
А насчет того, е, як ми тут уживаємося, допустим, що женяться на українках, і дуже багато сімей, у кого є там мами, тітки, е, не приймають наших жінок. І це дуже рідко, коли на наших женяться. Це треба, я не знаю, що би було, які мають доводи там мати, щоб женились на наших жінках. Дуже вони на своїх не хочуть женитися, а ще на наших. На наших це треба мати таке щастя, щоб оце. І вони будуть вам зустрічатися і двадцять років, і тридцять років, але жениться. І дуже треба бути уважними жінками. Хто приїжджає перші, перші роки в Італії, вони всіх запрошують, всім кажуть, що ти гарна, come sei bella, то все, і запрошують всіх на каву. По, на, на дорозі тебе можуть зустріти і, і за цей, перейти, бо вони такі, я ж кажу, гулящі, такі, у них більшинство тут. Там вдома сім'я, діти, а він ходить, шукає по вокзалах, по, по всяких таких містах, місцях, знають, де наші жінки там ідуть відпочивати, допустим, в суботу, в неділю. І то ходять, вишукують. Ну, так. Так що теж нелегко тут нашим жінкам, які замужем. Мож, можна сказати, що мені повезло те, що у мене не було свекрухи, може, і один був батько в нього, мами вже не було, вона померла. От, е, ніхто не, не протестував. Ну, у мене такий чоловік, що він все рівно, як він захотів, він би все рівно, мама, не мама, він би був все рівно настояв на своєму, щоб женитися там на мені і все. А так, то дуже важко, і вони дуже, дуже так не люблять наших жінок. Не, ну, вони вважають, що вони вище нас, а ми приїхали з якоїсь там третьої країни, хто зна звідки, чуть ли не з Африки, вони ж не знають, яке життя у нас в Україні, і що у нас, хоча ми багато чому краще в Україні жили за них, і кращі умови були, і цей. А тут є такі, що вони ніколи нічого не бачили, ніде не були, хоча вони путешествують і все, але вони далі свої, свого носа не бачать, тому дуже важко, дуже важко і боротися з ними так само. Ти нічого не доб'єшся, у них всі права на їхньому боці і все. Це тільки як ти там заміж виходиш за італійця, треба, треба вже, коли контракт складаєш, там всі пункти прописувати, треба це знати, але наші багато не знають про ці, про це все. Італійки то вони знають. А наші, наші цього, ну нічого, я думаю, може з часом все зміниться, але в них така ідеологія така, що має все оставатись між італійцями. Так що таке коротеньке відео про це. Хто кому там інтересно і ще. Далі буде рецепт. Паста патати, картопля з макаронами, дуже, дуже смачна. Я вже робила колись, ну це треба вниз туди йти, зроблю ще для вас.
І одна куріозіта, як кажуть, яйця, які ви, спосіб, який ви, який ми ніколи, мабуть, не робили і не догадувались. Ну, дехто, може, і знає вже, бо тому що воно дуже розкручене. Е, ці великодні яйця. Покраска яєць дивним способом. <laughs> Так що дивіться далі. Так, дівчатка, зараз буду пробувати. Бачила в інтернеті, оце яйця робити на Пасху, покажу вам. Добавляю цукор. Яйця красити в вині. Буду пробувати і я, хоч я вже Пасху відсвяткувала Великдень. Але хочу попробувати показати і вам показати, чи вийде, чи ні. <laughs> Мені інтересно. Яйця, які потім світяться. Будемо пробувати. Як вийде, то вам покажу. Як не вийде, то не покажу. От у мене вино таке, я купила саме дешеве, яке було, щоб не тратити дороге вино. Червоне вино. Воно має бути солодке, кажуть. Має покривати яйця. Ну, якщо не солодке, то я додала цукру. То воно солодке, але я все одно ще додала цукру. Ось так. Знаю, ще геть таке прям. Коротше, і будемо включати, і хай воно на, на легенькому вогні, щоб воно кипіло. Потім зараз добавлю ще вина, щоб покрило їх. І будемо чекати, поки воно тихих десять минут, чи скільки воно там має кипіти. Потім треба його лишати на, кажуть, на цілу ніч, на двадцять чотири години, хто як. Ну, я попробую, побачу через три-чотири години, яке буде. Ще добавлю трохи цукру. Ось так і побачимо. Ось так кипить, бачите, я трохи помішувала. Кажуть, яйця мають бути білі, але в мене не було білих, я такі, <laughs> які були, такі цей. Так що три яйця, тільки щоб попробувати. І ось так кипить, може трошки навіть менше. Кажуть, що на дуже малому вогні має кипіти. Минут десять, потім виключаємо і лишаємо цьому сиропі у вині трохи. Хоча б, ну, коротше, якщо робите вечором, лишайте на ніч. Ці яйця винімаю, що осталося. Одне витягла скоріше, а ці два витягую пізніше, на чотири години десь. Вже не чекала цілу ніч. Бачите, вже навіть видно, що, що буде блистіти. От так висохнуть завтра зранку і побачимо, як воно. А те, що я витягла раніше, бачите, ось яке воно. Ті темніші будуть. Воно блистить.
Ось так. Так, ось, дівчатка, я відварила, вони в мене там лежать ще два. Одне я витягла через чотири години. Ось і подивіться, тільки підсохло, вже починає видно бути, бачите, блистить. Значить, правда. Оце так, як я робила, цукру додала, бо в мене вино не було солодке. Тут ще навіть мокре, ось бачите, висихає. А тут уже де підсохло, вже воно блистить. Ось так, переливається. Ось так вам і, бачите, правда, значить. <laughs> Рішила і з вами поділитися теж. Ось, бачите, висихає. Ще тут мокре. Ось фінальний такий результат на другий день. Бачите, все світиться. Все хорошо. Ось таке виходить яйця. От, дівчатка, яйця оці мені не дуже сподобались. Ну, я чисто так, щоб вам показати, що є такий спосіб. Я бачила багато в інтернеті таке. Ну, так собі, ну, але я зробила для вас, щоб ви побачили, що ще й так можна. Так що до зустрічі, ставте лайки, підписуйтесь. Так, сьогодні покажу, як я роблю пасту і патати. Макарони з картошкою. От так треба цибулька, зразу піджаримо і якогось або ковбаски, або баличка. Зараз я вам покажу. У мене є вже панчетта, фуміката, ну, підкопчене трошки, підчеревина. Я туди теж. Зараз чуть-чуть це піджариться і будемо картошку туди вкидати, порізану на кубики. Так. Якщо у вас є вдома шкірка з пармезану, теж туди кубиками порізати, так кусочок хоч маленький. Ну, що воно тверде, воно там роз, розтане, розплавиться. І в, і в самих макаронах пасті буде давати такий приємний такий вкус сиру. Так що, або проволу, це як моцарелла, тільки цей копчена, але вже в кінці потім додається вона. Бачите, я додала ось оцей сир. І чуть-чуть він піджариться, потім він буде кипіти. Можна його і не додавати, кого нема. І зараз ми сюди теж картоплю.
І чуть-чуть воно теж капельку піджариться. Будемо води доливати потім. Так, сюди можна ще помідорки додати, бо вона і так готується біла і з помідорами, як кажуть, томати. Маленькі отакі чі, чилі, чи як вони називають, чері. І цей. У мене немає зараз помідорок, закінчились, то я буду без помідорок. Ну, воно і так, і так готується. І зараз доливаємо води сюди, так, щоб достатньо так. І воно має кипіти. І ще можна базилік додати. Хто любить, а хто не любить, може і не додавати. Так, зараз воно все буде кипіти. Потім ми туди будемо кидати макарони. Хай воно гарно покипить. Макарони такі мішані, вони їх вже такі продаються, бачите, тут всякі різні є. І буде разом воно потім варитися, коли вже це звариться картопля. Ясне діло, посолить, поперчить, але я вже все роблю майже під кінець, солю, перцю додаю. Так що, а ви як хочете, можете солити вже спочатку. Мій чоловік мені приніс базилік, я ще додавала. І так воно хай кипить, поки звариться картопля, має бути зварена, потім вкидати макарони. Так, і ще така картопля має зваритись до такого стану, щоб її можна було трошечки отак підтовкти. Ну, ми деколи не товчемо вже такими кусками, але так воно буде смачніше. Тоді, і тоді вкидати, а я, в мене падає все. Тоді вкидати макарони. Ось так, чуть-чуть підтовкли. І зараз туди, туди же, в ту воду. Ну, як, можна в каструлі робити, ну, вже якщо піджарювали все в сковорідці, то так удобніше і все робити в сковороді. І тепер ще оставляємо там, на кожній пачці є написано, скільки макарони варяться, там вісім, дев'ять, десять минут, поки макарони зваряться. Хай вони собі варяться. Я накрию і будемо чекати. Ось вона вже паста готова, макарон майже. Ще чуть-чуть потримаю, бо оці такі вони трошечки довше варяться. Ну, таке воно має бути. І зараз ще теж натрем сиру пармезану зверху. І смачного, і смакота неймовірна. Що так готується. Я вже колись показувала, як її готувати. Це ще раз показала більш подробніше. І ось іще теж потерли пармезану зверху. Ням-ням. Яке це добре, ви б знали. Попробуйте вдома, це ж не, не трудно. У вас всі інгредієнти є в Україні теж такі. Так що смачного.